Отже, сьогоднішні удари по Кремлі. Що це за історія? Наші вже так якби дали попереднє коментування, що вони зосереджені на обороні нашої території і вигнання ворога з нашої території, а не зосереджені по ударах там по Кремлю і так далі. Так, перша карта. Сліпий пошук. Знаєте, то так як я кажу, хіба тільки сліпий і дурний може не зрозуміти, що відбувається. Друга карта. Перевернута королева пентаклів. Тобто плани, які все рівно викриваються. Плани ворога, які викриваються. І наміри. Далі. Сімірка мечів. Карта злодія. Називається нагнітання обстановки перед дев'ятим вер... перед дев'ятим травня. Оце, що я підсумовував сьогодні вже історії там з Кримським мостом, там десь близько ця нафтобаза. Тут в Криму затримали якоби там наших людей з ГУР. Тут же за Придністров'я вони там почали писати. І це все якось так практично в один день, що там десь наші ЗСУ будуть йти в напрямку Придністров'я. І ще один такий, знаєте, може і фінальний акорд – це удар по Кремлю. І знов почалися розмови і погрози, і про ядерні знов там йдуть якісь погрози. Аркан вибору. Називається «Довго думали, що робити, як робити». Карта перевернута двійка кубків, перевернутий обмін подарунками. Те, що я, власне, казав, що то, що там в них всередині відбувається, перше, багато чого, це і знову ж таки їхні провокації власні, а друге, це є їхні внутрішні сили, як я це назву, рух опору, оці всі диверсії, оці всі теракти, що в них відбуваються, оце все, що в них там горить систематично, регулярно. Це їхні внутрішні сили опору і боротьби проти існуючої влади. До чого тут ліпити те, що стосується України? Знов. Хай в своїх моментах розберуться. М. Бачите, і десятка пентаклів перевернута. Не виключно, що ще подібні до дев'ятого якраз травня, ще подібні історії якісь будуть, в яких знову ж таки будуть звинувачувати українську сторону. Що покаже карта, чи дійсності українська сторона причетна до того, що сталося там з цим Кремлем, до тих вибухів. Ну, от зараз кілька карт витягнемо. Перша карта, що це в нас? Шестірка пентаклів перевернута. Ні.
Друга карта. Дев'ятка пентаклів перевернута. Ні. Може би й хотілося б, це карта здійснення бажань. Нам би, певно, всім хотілося, щоб там щось таке в той Кремль впало, щоб вже взагалі його геть під землю би і провалило. Але карти ні, карти перевернуті. І аркан клітки. Ні. Тобто відношення до цього українська сторона не має. Ану спитаємося, чи це внутрішні їхні оці от всякі заколоти і провокатори, і борці проти тої існуючої системи. Зразу йде перша карта так. І такі, що там будуть продовжуватись історії. Друга йде карта так, це те, що давно назрівало і кому це вже давним-давно набридло. Шестірка кубків. І третя карта так, пряма позиція Верховна Жриця. Таємні діяння тих сил, які діють, щоб знищити правлячу цю всю верхівку, яку я і називаю сатанинську. От вам і правда. Чи з тих їхніх ядерних загроз, погроз, тому хай спочатку всередині в себе в країні розберуться, що в них відбувається, перш ніж звинувачувати когось. Чи ті їхні якісь ядерні заяви про ядерну загрозу, чи щось воно то знов просто слова, чи може щось вони там таки задумали, ну давайте вже подивимося, тим більше ви просили. Перевернута десятка пента, цих, перевернута десятий аркан – це колесо фортуни, балачки, розмови, перевернута десятка кубків, перевернутий туз кубків. Ну, то, що вони би там, то, що вони би там, і перевернута шестірка жезлів. Те, що вони би там хотіли, звичайно, щось там залякати і щось би там зробити, то є так. Але це все перевернуте, це все наразі на рівні розмов і погроз. І при тому я наголошую в одному з ефірів, хто не бачив, його десь, ну, трішки давніше вже робив, про ці всі ядерні моменти, я про це теж говорив, що е, в основному це все використовується для шантажу і для погроз. І я тоді наголошував неодноразово, що більше загроза йде від ситуації неконтрольованої саме зараз на Запорізькій атомній електростанції. Тому що ігри з ядерною енергією тим всім добром не закінчуються. Розумієте? Тому що там потрібен нормальний контроль, там потрібен нормальне дотримання всіх умов роботи і так далі. Тому звідти, якщо так дивитися по загрозах саме якихось ядерних, то звідти там є загроза більша. Це те саме, знаєте, кажуть, що мав піддати гранату. Тому така от ситуація. Ви просили, я подивився, але ще раз кажу, тут тільки хіба сліпий і дурний не буде розуміти, що відбувається. А насправді ситуація ясна і зрозуміла. Ну, Чи можуть вони на дев'яте травня щось глобально там перемінити, ми будемо ще дивитися окремий прогноз, так? От, але зараз три карти, що вони яким чином, що хочуть зробити. Ну, але все рівно, вони, бачите, як типу, потім вони, вони ніби говорять, що вони як мстять а, от, за те, що там Україна вдарила по їхній території. І оце, що сьогоднішні ті, знову ж таки, обстріли, є постраждалі, і питання Херсона, я кажу, що вони не можуть захопити, вони нищать. І це найстрашніше, бо загинуть, гинуть, знову ж таки, невинні в чому люди. От перевернута, бачите, карта короля мечів. Не мають вони ще, знову ж таки, якогось конкретного остаточного плану, але бояться дуже сильно, що наші зе ес у їм такий зроблять якийсь подарок на дев'яте травня. Перевернута сімірка пентаклів, карта закритих дверей, можливостей. Тобто ще все рівно сидять, метикують, що би ще таке зробити, щоб знов звинуватити Україну і от до дев'ятого травня, можливо, якраз і Україні зробити якусь западлянку. Чи їм би це мало вийти і вдатися? Карта повішений. Ну, на даний момент карта ні, щоб якогось такого дійсності, що вони би там хотіли масштабне і погане, щоб їм це не вдалося. А от нашим хоробрим воїнам, які прекрасно слідкують за ворогом, дай Бог, щоб вдалося такі зробити їм подарки, щоб мало не здалося. Будемо ситуацію ще ближче до кінця тижня передивлятися. Тому слідкуйте за моїми ефірами, прогнозами і разом до перемоги.